Відбувається? Дайте коментар, будь ласка, що відбувається? Ви хочете затримати цих людей? Пробачте, ви хочете затримати цих людей? Ви е, міліціонер при виконанні. Дайте відповідь, я журналіст, ось моє посвідчення. Пробачте, ви не можете дати мені відповідь на питання? То вони можуть іти? Ви їх не затримуєте. Пробачте, а ви хто?
Значить, на розі проводиться розмитнення таланту
Скажіть, будь ласка, що відбувається?
Затримали активістів, які роздавали листівки.
Вони можуть іти, скажіть, будь ласка.
Ну, вона не відпускає, тобто блокувала активістів, так, відмовляється сказати, відмовляється, на яких підставах відвертається від камери, відмовляється розмовляти з журналістами.
Ну то вони йдуть, так?
Що?
Прокоментуйте, будь ласка, що відбувається?
Що? Ні, шановні, dear guest of Ukraine. Шановні гості України, ми щиро вітаємо вас у нашій країні і так далі. Так.
Делфі U A, підкажіть, що відбувається? Ви складаєте протокол на цих людей?
Ні, ні.
Ні, ми, ми беремо пояснення тільки.
А що? Пояснення берете, зрозуміло. А, на які- а що відбувається?
Що Питаємо, що за листівки, то що.
За що? Ага.
Зміст листівок, що воно значить.
А зміст якось впливає на тридцять четверту статтю Конституції?
А що, дайте, дайте почитати, я скажу, дайте, дайте почитаю, дайте почитаю. Дайте мені, дайте.
Святково.
Вибачте, я вам перетелефоную, гаразд, я зараз.
Все нормально, що тут державна мова є на розумію, які проблеми.
Ска- Скажіть, будь ласка, а зміст листівки якось впливає на те, що її не можна розповсюджувати? тридцять четверта стаття Конституції не діє на такий зміст?
Девушка, ви отсюда.